Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я виступлю на одних змаганнях, пробіжу там 4 кілометри. Проходять вони в Голосіївському парку, там, де проходили і минулі змагання, називають Славетна Україна. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Підходжу до змагань, хочу сказати, що дані змагання зроблені більше для дітей, адже тут більше їхніх стартів. Для дорослих тільки одна дистанція, 4 кілометри, там ще скандинавська ходьба, тому, друзі, зараз отримую номерок та, в принципі, буду вже починати робити розминку. Я вже передягнувся, номерок ще не начепив, бігти буду ось такої майки, в принципі, звичайні, як завжди виступаю на змаганнях. Хочу сказати, що траса була та сама, що, в принципі, була і до цього. 4 кілометри одне коло, будуть і гірки, як бачите, найголовніша гірка це ось тут, на фініші. Тому хочу сказати, що годинник вже вмикнувся, буду починати вже робити розминку. Пробіжу сьогодні 2 кілометри, небагато, адже вчора я біг, хочу сказати, що темпову десятку по 3.55, хоч не швидко, але мені вчора далась вона важкувато. Тому, друзі, починаємо робити розминку. Почнемо з того, що в мене сьогодні день народження, мені виповнилося сьогодні 17 років. Хочу сказати, вирішив і вам відео відзняти, і також ще виступити на цих змаганнях. В принципі, я думав, що я на них не поїду, але потім, та думаю, поїду все-таки. Хочу сказати, що сьогодні погода, в принципі, не сама краща, така доволі прохолодненька, але якщо бігти, то, в принципі, прекрасно. Але якщо ще не було вітра сильного, то було б взагалі круто. Тому ось так. Вже пробіг 2 кілометри і добіг до одної точки, там, де повинна проходити траса, але як я бачу, що тут, як бачите, калюжа, тому, напевно, що траса буде трішки змінена. Не думаю, що тут будуть бігти. А можливо і тут, можливо, якось тут зроблять. Завершився робити розминку, пробіг 2 кілометри, зараз роблю невеличку розтяжечку, списи, можливо. Хочу сказати, що тільки що відбулися дитячі старти, і ще також хочу сказати, що погода трішки погіршила, ще почався йти дощ. Хочу сказати, що через 20 хвилин старт буде. Ціль пробігти, в принципі, хочу бігти на виграш, тобто зайняти хоч третє місце. Хочу сказати, що не знаю, як по самопочуттю, адже вчора біг на темпову десятку по 3.55, тому, в принципі, ось так. Хочу сказати, що починати буду 3:20, не повільніше, десь, ну, можливо, 3:25 почну. В принципі, бачу, як по своїх учасниках, якщо будуть рвати швидше, то буду, понятно, тягнутися, якщо будуть не сильно рвати, то буду 3:20 починати. Але це після цього, можливо, закислить і все. Ще рівно рік назад я був в Італії, тут з'явилися такі невеличкі кадри, як я святкував свій день народження. Так що, друзі, роблю розтяжку та ще щось вам розповім.
Залишається тільки частуватися Солодкими смачними подарунками. І, власне, запрошуємо наших спортсменів. О 10:30 відбудеться старт для дорослих. 4 кілометри біг та 4 кілометри скандинавська ходьба. Крім того, ми акцентуємо вашу увагу, шановні наші батьки, що о 12 годині у нас розпочнеться анімаційна шоу-програма інтерактив. Тож прокидаємося, я думаю.
Завершив вже робити розтяжку, давайте розповім трішки про те, скільки тут учасників записалося, як показував, 91 учасник, але як я бачу, то там, ну, можливо, максимум 40. Ну, в принципі, шанси в мене є, одягнув вже, бачиш, номерок, бігти буду ось до як я вже показував. Хочу сказати, що старт прекрасний, тому, друзі, готуємося і буду стартувати. Також буду знімати вам, як буду бігти, але думаю, що по звуку буде не дуже гарно.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it.
Ходимо вже до старту. Хочу сказати, учасників трішки збільшилось, тому стаємо.
Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real.
Вже пробігли перші КМ. Вийшов, напевно, швидше, ніж 3:35. Біжим, в принципі, непогано. Так що, в принципі, тримаю таким темп до кінця. Пробігли вже 2 км, вийшло другий 3:30. Загалом тут з'явиться час. Трішки підрубує. Пробіг вже 3 км. Залишається останній, четвертий, третій мене вийшло 3:56. Так що трішки підрубує, але вже фініш.
But they holding back, they wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact.
І так, друзі, я фінішував цей забіг. Хочу сказати, що я переміг, зайняв перше місце. Пробіг я по 3:40, а точніше 3:39, вийшло в мене 3900, перший в мене вийшло 3:24, потім 3:30, 3:56 і четвертий плюс-мінус, тому що там не добіг 100 метрів, 3:30. Тобто 3:19 вийшло, плюс-мінус там 20 секунд добавимо, хай як фінішував, до 3:30. Тут взявся по кілометрам, хочу сказати, забіг мені дуже сподобався. Перші 2 кілометри держався мій другий учасник, хочу сказати, що держався він за мною. Я пробував трішки відчіпляти, почали з гірки, потрішки почали рубати. Хочу сказати, що даним забігом я задоволений, тому чекаємо нагородження.
Себе. У нас сьогодні багато спонсорів, друзів, партнерів, які долучаються до нашого сьогоднішнього спортивного заходу з метою зробити хороший Привід, щоб діти наші були щасливі, щоб вони відчули радість дитинства.
Зараз підійшов зробити чай. Зараз візьмемо стаканчик, нальємо чай.
І, звичайно, хочу з великим задоволенням передати.
Та будемо пити. Хочу сказати, що спонсорство на дане змагання просто прекрасне, як для дітей там зробили багато різних смаколиків, там соломка, бублики, морозиво, чай. Хочу сказати, що даний тиждень у мене доволі був загружений. Почнемо з того, що з неділі я біг на змаганнях у Львові 3 кілометри, пробіг там за 10 хвилин по 3:20. Далі. В понеділок я робив вже роботу, 3 рази по 1000 через 600, вийшла мене 3:03, 3:03, 3:04. Далі, вівторок я біг десятку спокійно, в середу я робив 10 разів по 200 через 200, по 31 секунді плюс-мінус. Далі я в четвер робив п'ятнашку повільно по 4:50. Далі в п'ятницю робив 10 разів по 150 через 150 по 22 секунди. І в суботу я біг темпову десятку по 3:55. І сьогодні я біг 4 кілометри. Тому даний тиждень я доволі загружений. Організація просто прекрасна. Також взяли таке морозиво. Тому зараз візьмемо ложечку, наберемо та посмакуємо.
І перше місце Шкурко Артем, ваші оплески.
Мене вже нагородили, давайте подивимося призи, які я отримав. Почнемо з медалі ось такої. Далі футболка ось така, грамота, арвітум знижка та носки. Давайте зробимо висновок даного відео і також даного дня. Почнемо з того, що я поїхав на змагання, а саме на благодійний забіг, який проходив у Голосіївському парку, називався «Славетна Україна». Були і дитячі старти, такі як 100 метрів, 200, 400, і також доросла дистанція 4 км. Там, де я прийняв участь, зайняв перше місце, отримав грамоту, медаль, сертифікат Арвітум, футболку та спортивні носки Ukraine. Хочу сказати, що старт мені дуже сподобався, отримав чудові, прекрасні емоції, організація на вищому рівні, були багато смаколиків, тобто спонсори є. Хочу сказати, що погода цей день була не краща, але нормальна. Траса проходила по гіркам, тобто перші 2 кілометри було спуск, тобто перший повністю майже спуск, другий плюс-мінус рівно, і починається вже в кінці невеличкий набір, і третій, четвертий була ось така траса. Було і ґрунт невеличкий, там процентів 10, але в принципі хочу сказати, що траса мені дуже сподобалася, в принципі непогана, така, що була і на 20 кілометрів перед цим, і на 8, тому в принципі ось так. Хочу подякувати всім, хто мене привітав з день народження. Сьогодні мені виповнилось 17 років, тому, друзі, кому ж таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дуже. Слава Україні, до нових перемог!